Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Вінничанка Марія Шпатківська здобула срібло на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. У нас в студії Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор у Парижі, та її тренерка Тетяна Дідик. Вітаю вас!
Вітаємо.
Доброго дня.
Як ви відчуваєте, ставши однією з трійки найкращих у Паралімпіаді?
Ну, звичайно, відчуття е, грандіозні, але ну, я, я ж кажу, мені здається, що е, я досі, напевно, не, не зрозуміла, що я зробила.
А як проходили змагання? Чи важко було боротися за трійку?
Ну, звичайно, на такому рівні дуже важко змагатися. Ну, все ж таки зібралися зі всього світу найсильніші спортсмени, але е, підтримка стадіона, атмосфера допомагала нам в цьому.
Давайте поговоримо про хвилювання, як боролись з ними і чи були вони. Я думаю, що сто відсотків були.
Звичайно, хвилювання були, але е, дуже допомагав стадіон, е, дуже допомагала атмосфера. Е, на трибунах було дуже багато е, українських прапорів, просто люди приходили на змагання, дивилися, вболівали. І, звичайно, тренер була на трибунах, і представники нашої команди е, підтримували, приходили на змагання, тому підтримка була колосальна.
Ви сьогодні прийшли не самі, а з медаллю.
Так.
Можете розказати, які відчуття, коли тримаєш цю медаль? Чи взагалі важка вона?
Е, медаль важка, вона важить п'ятсот грам. Е, відчуття, ну, звичайно, відчуття гордості, адже не кожен має можливість отримати цю медаль. І е, плюс до того на медалі є частинка Ейфелевої вежі. І, ну,
А як довго разом з тренеркою готувалися до змагань? Чи важкі були тренування?
е, готувалися ми дуже багато років до цього взагалі, починаючи саме з Тетяною Миколаївною з дві тисячі сімнадцятого року. Ми разом і готувалися, звичайно, до цього старту, але коли почалась війна, в мене була перерва в спорті, я працювала в реабілітаційному центрі, а ну, повернулись ми до таких серйозних тренувань в березні місяці. Тоді вже почалась серйозна підготовка, коли ми дізналися, що мій вид включили в програму Паралімпійських ігор.
Пані Тетяно, хотілося б почути ще від вас, як проходили тренування Марії.
Ну, я хочу сказати, що е, тренування в будь-якому виді спорту є е, непростими. Е, робота з паралімпійцями – це специфічна робота, тому що те, що ти можеш е, давати навантаження е, атлету е, повносправному, е, ти не можеш давати атлету, в якого є якісь фізичні вади. Я жодним чином не говорю, що е, якось це впливає на тренування Марії. Вона молодець, вона вже е, виконує принаймні всі рухи, які можливо виконувати і для е, спортсменів. Е, завдячуючи реабілітаційному центру, де Марія працювала, е, вони дуже допомагають їй і допомагали, і зробили декілька протезів, які допомагають в тренувальному процесі. Щоб, якщо говорити про силову підготовку, ну, багато хто розуміється, що таке жим штанги лежачи. Так Марія е, виконує цю вправу і е, завдяки саме тому протезу, який, в неї, який для неї виготовили її колеги з реабілітаційного центру. Е, в цілому підготовка була непростою, тому що е, було небагато часу. З того моменту, коли ми дійсно дізналися, що в програму Паралімпіади буде включено саме штовхання ядра в класі, в якому виступає Маша. І можна сказати, що такі зжаті терміни були для підготовки. За три тижні до виступу на тренуванні Марія отримала травму дуже серйозну, що ставило під велике питання взагалі участь в Паралімпіаді. Але е, я думаю, що ми скажемо про це. Окремо хочу сказати, подякувати фахівцям медичного центру MedOne, е, Войцехівському Вільяміну Едуардовичу і реабілітологу Ігорю, які просто поставили Машу на ноги. Я вам дуже вдячна, тому що саме завдяки вашим зусиллям ми при, при, привезли сьогодні цю медаль. Дякую.
А що це була за травма? Можете про неї розповісти?
Маша.
<laughs> Е, вже після тренування, можна сказати, в кінці тренування ми, ми вже поштовхали, я зробила штангу. І на завершення тренування завжди е, швидкісні вправи, тобто це ми стрибаємо і робимо прискорення. І в момент е, стрибків е, я відчула дуже сильний біль е, в спині, е, ну, прям впала, впала на місці і позвала Тетяну Миколаївну, вона зразу прибігла, просто піднімала мене на своїх руках, тобто я сама йти не могла.
І чи вдалося швидко повернутися, реабілітуватися?
Реабілітувалися максимально швидко, <laughs> старалися якнайшвидше.
Робили процедури, вправи різноманітні, щоб відновити тренування. І ну, най, най, найближчі терміни не виходило там робити тренування в повному обсязі, але ми старалися якісь елементи техніки відпрацьовувати, все-таки тримати якомога довше форму. Все-таки нам форму втрачати не можна було. Ми знали, що нам треба далі виступати.
Яка була у вас підтримка? Як відреагувала взагалі родина на срібну медаль?
Підтримка, ну, в першу чергу ми маємо подякувати Збройним силам, які дають можливість нам тренуватися, виступати, виїжджати на всякого рівня змагання. Дякувати треба батькам, батьки дуже підтримували. Мама після змагання позвонила в сльозах радості. Хоча вони були трошки розстроєні, адже в них вимкнули світло якраз під час мого виступу, і вони не змогли побачити, їм вже зателефонували друзі, знайомі, сказали: о, ви бачили, ваша Маша друга. Тоді вже мама почала дзвонити мені і, звичайно, дуже раділа. Дякую своєму чоловікові, Жені, за підтримку. Завжди він мене підтримував, в деяких моментах давав такий поштовх трошки: Маша, давай, ну, не можна здаватися в моменти, коли в мене трошки наступав якийсь там відчай, можна так сказати. Звичайно ж, подяка тренеру величезна, вона моя підтримка, настанови всі, всі від тренера йшли. Подяка нашому регіональному центру «Інваспорт», який нас, звичайно, підтримує, і Краєвському Сергію Станіславовичу, який надав можливість, щоб Тетяна Миколаївна приїхала до мене на змагання.
Як вас зустріли, по-перше, у Вінниці, як ви, як ви повернулись?
Зустрічав мене мій чоловік із дівчинкою, яка зі мною тренується в групі в Тетяни Миколаївни, з шарами, з квітами, звичайно, дуже було приємно.
І хотілося б ще більше поговорити про самі змагання. Хто був головним фаворитом, з ким вам потрібно було боротися?
Фаворитка була представниця Сполучених Штатів Ноель Малкамакі. Вона на минулому чемпіонаті світу поставила світовий рекорд. Ну, якби я знала, що вона буде бити свій рекорд, ну, я так догадувалась. І представниця Нової Зеландії Холі Робінсон.
теж була сильна, так, ми знали, що, що вони будуть. Ну і, звичайно, багато, ну, у нас було п'ятнадцять чоловік, всі могли вистрелити, так що треба було, ну, звичайно, треба було боротися.
Чи не жалкуєте, що все ж таки не отримали золото?
Не жалкую. Ну, це, це, це срібло було на вагу золота. Дивлячись на ці обставини, які передували, то а за золото ми ще поборемося.
За золоту поборетесь, тож поговоримо про плани на майбутнє після Паралімпіади, які, можливо, у вас цілі вже є.
Ну, для початку планується відпочити, звичайно, відпочити, відновитися, долікувати всі травми.
Відпочити.
А тоді весною, може на початку літа, планується чемпіонат світу, на який ми будемо готуватися.
А коли ви плануєте повернутися до тренувань?
Тоді, тоді до мене питання. Е, ну, Маша правильно сказала, що е, необхідно відновитися після таких серйозних змагань, е, вилікувати травми, тому що е, зрозуміло, що виступали на змаганнях, все ж таки травму підлікували, але не вилікували. Тому е, на першому плані у нас відновлення і е, лікування. І я думаю, що протягом е, півтора місяця ми вже почнемо, е, приступимо до серйозних е, тренувань, потихеньку набираючи спортивну форму. Е, Маша готова до цього. Ви задали Маші питання, чи ну, не жалкує вона, що е, немає золотої медалі. Е, ну, окрім того, що Маша виборола срібну нагороду, вона встановила рекорд Європи. Тобто це не просто результат, там, срібна нагорода, да, т- тобто це не найкращий результат на сьогодні в Європі. Тому я думаю, що в нас є мета і світового рекорду, і е, золотої медалі. Е, дай Бог, щоб всі наші плани втілилися в життя. Е, Маша до цього готова, я готова. Ем, головне, щоб була підтримка, е, і ми будемо рухатися вперед.
По-перше, знову вітаю вас із вашим досягненням, здійсненням мрії і дякую за те, що завітали до нас, ну, до студії.
Дякую, що запросили.
Дякуємо, гарного дня всім.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор двадцять двадцять чотири, і Тетяна Дідик, тренерка Марії. А я бажаю вам мирного, гарного дня. До зустрічі!